Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні, як бачимо, ми поговоримо про цю рослинку. У нас на присадибній ділянці вона вже з'явилася багато років назад, але її було так, звичайно, трішки, небагато, але в цьому році її занадто багато. Ну, це, звичайно, <clears throat> всі ми знаємо, що це таке, це портулак. Така рослинка, вона як ковер застилає присадибну ділянку. Але в цьому році її занадто багато. І мені стало цікаво, що ж це таке за портулак, з чим його їдять, чи є в нього якісь корисні властивості, і що він гарного приносить, а що поганого. Тому сьогодні я вам розповім про портулак. І так, поговоримо про лікувальні властивості портулаку городнього, якого досить багато і чомусь він останній час так сильно розвивається. Так, звичайно, на присадибній ділянці він вважається як бур'ян, його потрібно виводити, виполювати, виривати якось другими засобами. Хімічними я б не рекомендував. Звичайно, це найкращий засіб хімічною обробкою, щоб бур'яни не росли у вас на ділянці, але це ж ваша присадибна ділянка, і чим будете обробляти хімію, потім садити щось на цій, то вже вибір кожного з вас. Але давайте подивимося на портулак з іншої сторони, як не на бур'ян, а як на рослину, яка має лікувальні властивості. Отже, почнемо з того, що портулак – це рослинне і безкоштовне джерело омеги-3, це жирні кислоти. Вміст альфа-лінолевої кислоти в свіжій зелені портулаку більше навіть ніж у морепродуктах. От задумайтеся, чи піти купити морепродукти, які коштують на сьогоднішній день досить дорого все ж таки, чи піти просто на свою присадибну ділянку і вирвати, так сказати, бур'ян, щоб приготувати салат, в якому буде дуже багато омега-3. Крім того, портулак швидко створює відчуття ситості, а значить сприяє схудненню і дуже корисний для нашої печінки. Свіжим соком рослини зводять бородавки і лікують навіть кон'юнктивіт. Жуючи свіжі листочки портулаку, можна вилікувати запалення ясен. Сік свіжого листя знімає свербіж і попереджає появу набряків при укусі комах. Портулак – відмінний антисептик для гнійних ранок. Вживання в їжу свіжого портулаку запобігає старінню репродуктивної системи у жінок, а отже продовжує молодість. Сік і насіння портулаку в свіжому вигляді запобігають сп'янінню.
Смажений в олії портулак працює як м'яке проносне, допомагаючи людям, що страждають на хронічні закрепи. Насіння портулаку і свіжа трава корисні при діабеті другого типу і регулюють жировий обмін, а масло насіння може похвалитися протипухлинними властивостями. Відварене насіння в молоці – прекрасний антигельмінтний засіб. Спиртова настоянка ефективна проти вірусів грипу, герпесу, гепатиту С, має знеболюючі властивості, попереджає пошкодження кісткової тканини при остеопорозі. Настій трави портулаку корисно втирати в шкіру голови для позбавлення від лупи і посилення росту волосся. Свіжий сік і настоянки рослини попереджають погіршення пам'яті при старінні, виникнення і розвиток хвороби Паркінсона. І це далеко не повний список цілющих властивостей цього такого страшного бур'яну, який росте в нас на ділянках. Рослина досить багата на вітаміни С, ПП, А і бета-каротин, клітковину і рослинний білок, цинк, селен, залізо і калій також входять до його складу. Ну і звичайно ж, що ж, перерахував так багато корисних властивостей, і в них нема недоліків. Та звичайно є недоліки, в кожного рослини є свої недоліки. Обережно цю рослину потрібно вживати людям з високим тиском і схильністю до судом. Але обережно це не значить, що її зовсім не можна вживати. Просто пробувати обережно, не кілограмами з'їсти, а трішки зробити салат, подивитися, як організм відреагує на це все. Якщо сподобається, то можна трішки більше, самому регулювати дозу, так сказати. Врешті-решт, практично всі рослини, які навколо нас, мають ті чи інші противопоказання. Але, звичайно, там помідор чи огірок, коли ми їмо, то ми не звертаємо на це увагу, хоча вони також мають протипоказання. Із портулаку можна приготувати найрізноманітніші страви. Можна салати, яєчню, можна придумати все, що завгодно, тому що він наряду, як інші наші рослини, там петрушка, рукола і тому подібне. Чесно скажу, я не готував ніякі страви з портулаку, але от про нього багато дізнався, тому в цьому році, можливо, не спробую, так як уже молодого немає портулака, а от в наступному році даже запишу, що обов'язково потрібно спробувати якусь страву з портулаком. Це мене досить зацікавило. Сьогодні, наприклад, сортовий портулак продається на прилавках магазинів багатьох країн світу поряд зі звичними нам салатами, руколою, петрушкою, кропом. Бо портулак вже давно вирощується як овочева культура, а не як бур'ян в Європі. У Франції і в Італії його дуже особливо полюбляють. Також його споживають на Кавказі і в Середній Азії. Мені щось таке здається, що незабаром, а можливо вже навіть десь і є, портулак буде і в наших супермаркетах. І буде стоїти, звичайно, недешево. Всі будуть його споживати якийсь делікатес, але Він у нас росте сам по собі на городі. Це не якийсь там делікатес заморський, якого привозять. Звідки, незрозуміло звідки. Так що все воно росте у нас під ногами. Ну, сподіваюся, що дане відео, можливо, трішки змінило ставлення до деяких бур'янів, що живуть на нашій присадибній ділянці. Тому що скільки б ми не боролися з тим самим портулаком, не травили його, не виривали, то він знову виросте. Або якщо не він виросте, то щось другий виросте, якийсь бур'ян, який росте. Ну, ми постійно боремось на присадибній ділянці з якимись бур'янами. Але деякі бур'яни мають, звичайно, досить корисні властивості. І таке враження, що ми з ними боремося, а вони борються проти нас і ростуть, і ростуть постійно. Тому потрібно вживатися з цими бур'янами, бо з природою дуже складно сперечатися, і від природи потрібно брати тільки все корисне для себе. Якщо до природи ставитися досить лагідно, то й вона буде віддавати в кратних розмірах свої корисні властивості. От таке сьогодні пізнавальне відео про портулак. Пишіть в коментарях, чи ви споживаєте портулак, чи він у вас досить такий назойливий бур'ян, який росте, хоча його досить легко виривати, в нього коренева система не досить велика. Чи ви щось знали, можливо, більше, можливо, хтось подорожував і в деяких країнах його вже куштував і розповість нам в коментарях, який він на смак. Ставимо вподобайки під відео, підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.